Доброго раночку усім, смачного сніданочку. Сьогодні у мене на сніданок каша гречана і нагетси, два штучки. Малосольний огурчик, кусочок хлібчика, чайок. Ну, тут можна мед положити. У мене тут мед, медок є. Не ложила ще. Лимончик, чай власний збір. Смачний. Заварю зараз чоловікові. Так, ну що, давайте снідать. Давайте, девочки, гречана каша. Мені писали, ну де же каша? Ну де ж каша на сніданок? Опять нема каші. Тут їм каші пишуть. І що? Яка каша на сніданок? Так. Так що? Яка яка? Ось гречана була перлова. Може бути овсяна. Є такі лікарі, що кажуть, каша на сніданок взагалі не корисна. Угу. Це перше. По-друге, усім не вгодиш. Бачите як? Той кашу подаває, той на наша то каша. Смачні нагетси, такі плотненькі. Добре. Лола щось хазяйничає. На сьогодні передають дощ, шквали, грози, гради. Не знаю. Ми вчора цибульку зібрали. Вона у нас під деревом лежала, сохла. На ніч зібрали в тачки. Дві тачки. А взагалі у нас три тачки цибулі. Представляєте? Капець. Ось така здоровезна, я не знаю, скільки там. Там, мабуть, кіло, мабуть, є в ній. От я взважу її. Ну, така здоровенна, такої ще не було цибулі. Ми думали, вночі буде дощ, не було. Ну, все одно, хорошо, що зібрали, вона ще треба її сохнути. А сьогодні не знаю, як воно буде. Подивимося.
Сьогодні чоловік не кашляв вночі, слава Богу. Спала спокійно. Ніхто не просинався. Дівчата, дякую вам за коментарі. Накидали багато дуже коментарів, понаписували різні теми. І про аскезу, і про чоловіка, все на світі. Спасибо вам. Людочка про аскезу написала, що нікому не казала. Ну, бачите, ну, нічого. Я про аскезу розказала, а про бажання ні. Я ж бажання теж загадую. В письмовому вигляді. Да. Ну, саме сложне буде це сквернослов'я. У мене от зараз усе, та, знаєте, силиконова ложка. Я їй кашу набираю з мультиварки. Я її зацепила полотенцем, і вона в мене впала на пол, і ця каша вся по полу. Ну, що ж ви думаєте? Я ж, звісно, висказалася. Воно в мене непроизвольно происходит вже, вже воно у мене там. Це ще з, з технікума, ще з общаги почалось все. Я в школу ходила, ні-ні. А потім пішла в общагу жити. Все. Понеслась. Так. Так що це мій гріх великий. Є у мене таке. Щось з цим надо, треба робити. Казали ще, оце береш резинку, вішаєш. Як тільки це так, відпускаєш резинку. Смачний сніданок. До речі, це була і вечеря. Ми вечеряли кашею, тільки я робила салат. Саша знайшов там декілька помідорчиків. Я зробила салатик. Огірок, помідор.
А з приводу виховання чоловіка, я вам так скажу. Так, це треба робити, але до кінця цього не зробиш. Як тобі хочеться. Та будуть змінення, ну, не такі, не корінні. Поверхностно. Да, буде прислугатися. Ну, я согласна, що це сімейне життя, це великий труд, це адський труд. У мене вже тема була така, що дівчата хочуть зразу, щоб раз-раз і поженились, розові окуляри. Після свадьби все міняється. Після весілля все міняється. У той бит він все з'їдає, всі відносини, все. Ці фінанси, все на світі. Заботи, хлопоти. Нічого. Треба, як казали, треба проговарювати то, що ти хочеш. Не щоб догадувався хтось. А я думав, ти познаєш, а я думав, ти, а я подумав. Ну, сіли все б говорили. Я хочу те, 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 те. А я хочу те, те, те. Хорошо, все. А думать, що може хтось десь щось знає або догадається, то це. Огірки добрі. То це зря. Не треба так думати. Що у нас там зараз? Ось ще в мене є солодкий стіл сьогодні. Оце солодкого теж буду тимчасово. Мені б хотілося, знаєте, так, тимчасово відмовитися, а потім, щоб це було не тимчасово, а на постоянку. Так, мабуть, не вийде. Для цього я ще не готова. На якийсь час, да.
Я от вчора мені так схотілося цю бараночку. Сушка називається, і з медом. Так, раз. Мені так схотілось, прям капець. М. Вона з кунжутом, така ароматна, свіжа, класна. Така жара на дворі, вже з утра пече. Хоч і сонця нема. Жарко капець. Я даже ночі сьогодні не замерзла. Чоловік чихає. Будь здоров! Спасибо, не почула. Може, не почув, що я сказала? М? І вафлі дуже смачні. Свіжі-свіжі. Смачнющі. Дівчатки, у мене асиметрія, бачите, яка? У всіх асиметрія, ну, я, у мене так виражено. Оце нижче бров. І в мене аж віко отак. Я відео своє подивилась позавчора, у мене прям віко отак на глазу лежить. Думаю, капець. А чи якийсь масаж робить, чи що його робить. Один глаз прикритий, другий відкритий. А ще знаєте, що вчора Філюка подивилася відео, а дивлюсь, у нього те саме. І те саме, те саме око, <laughs> представляєте? Прям прикрите так. <laughs> Одне відкрите широко, друге прикрите. Я так сміялась, думаю, капець. Воно ж у всіх, практично у всіх людей асиметрія, це чітко. Чого непонятно, ну чого не однаково, щоб було? Ні, одна сторона нижча, друга вища. Капець. Прям віко лежить аж. Ну нічого. Сказали, скажете, ото якщо б ти не показала, ми б і не бачили. <laughs> Тепер тільки будемо дивитися на твоє віко. Не дивіться. Фу, дивіться. <laughs> Все, одну баранку з'їла, хватить. Хватить. Включила камеру, думаю, що мені вам розказати? Ну, що мені вам розказати? А, саме якраз, саме якось розказалось. Навірно, таки буде дощ. Напевно, таки буде дощ, дівчатки. Оце так хорошо попила чайок, так би і дома залишитися. Нікуди не йти.
На роботі жарко стало так, так жарко. Ми тут до десяти часов у нас вікно відкрите, потім закриваємо, штори закриваємо, відкриваємо двері на коридор. Все одно жарко, дуже жарко. Нема ніякого вентилятора, хоч би якийсь вентилятор поставити миску з холодною водою. Та щоб щось дуло, ні. Нема у нас. Ну, такі діла. У мене той дуйчик є, може він холодний е, воздух жене, не знаєте? Треба подивитися. Попробувати поставити. Дуйчик то є. Кусочек лимончика остався. Лимони подорожали, я вам казала. Казала чи ні? Коли я купляла лимон? Вчора. По сто п'ятдесят гривень лимони у нас. Один лимон вийшов на тридцять п'ять гривень. Прикиньте. Кажу, капець. Ціна. Я допила чай. Все, дівчатка мої. Солоденькі, дорогенькі. Будьте здорові, щоб все у вас було добре. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, хто поруч з вами, діточок, онуків. Ось. Пишіть коментарі, ставте лайкосики. Пока-пока.